Почну з того, що майже рік тому я користувався Meta Quest 2, і це цілком круті окуляри за свою вартість. Але нарешті мені вдалося спробувати і їхню оновлену версію Meta Quest 3. І чесно скажу, що кардинальних змін у порівнянні з другою версією я не помітив, окрім, звичайно, кольорових камер для AR-контенту. При цьому вони стали трішки легші, трішки продуктивніші, навіть покращилися дисплеї, невеличкі зміни в лінзах, але це все, на мій погляд, не настільки великі зміни, щоб на них робити акцент. А от порівняти ось цю от новинку з новинкою від Apple, яка по вартості приблизно в 10 разів дорожча, ось це от вже цікавіше. І скажу чесно, що до останнього я сподівався, що різниця між ними буде мінімальна. Та, на жаль, чуда не відбулося, різниця між ними є. Вона доволі колосальна. Але в якихось аспектах для одного девайсу, а в якихось для іншого. Давайте дізнаватися детальніше. До речі, відео розпакування та досвід використання Vision Pro є на каналі. Обов'язково гляньте, якщо пропустили. Що стосується збірки, то я був би дуже здивований, якби Vision Pro були зроблені на рівні Quest 3. Тому тут очікувана перевага на стороні Vision Pro, бо вони відчуваються якіснішими та дорожчими. Оскільки Quest 3 зроблені повністю з пластику, а Vision Pro основу корпусу мають взагалі з металу. Але більшість VR-окулярів зроблені з пластику, і це неспроста, а для того, щоб зберегти комфорт, оскільки дані пристрої все ж носяться на вашій голові. І чим більше вони будуть важити, тим швидше вони будуть доставляти дискомфорт, наприклад, вашому обличчю та шиї. Тому так, дійсно Vision Pro відчуваються дорожчими та якіснішими, але ці всі преміальні матеріали докидують їм нормально так ваги, що, на мою думку, при тривалій взаємодії все ж негативно впливають на досвід використання. Тому, не дивлячись на те, що Quest 3 відчувається як пластикова іграшка, це все ж таки його перевага. Також з Vision Pro йдуть два комплектних ремінці, і їх заміна відбувається дуже просто. В той момент, як на Quest 3 може здатися, що стандартні ремінці не замінити, то насправді це не так. Заміна можлива, але на мій погляд це відбувається трішечки важче. Плюс, думаю, що з часом є більше шанс того, що така пластикова фіксація буде менш надійно тримати окуляри. Буду радий, якщо помиляюсь. Але з іншої сторони, я впевнений, що ви не будете їх часто від'єднувати, хоча бачив, що змінних сторонніх ремінців є доволі багато. Те саме стосується і ось цих от передніх насадок, які у Vision Pro тримаються на магнітах, хоча це якраз таки являється недоліком для конкретно ось цієї насадки. А у Quest 3 все знову ж таки тримається на пластикових кліпсах, що в даному випадку виглядає більш надійно, аніж магнітний варіант у Vision Pro. По динаміках то у обох девайсів вони вбудовані і реалізація плюс-мінус однакова, але на мій слух динаміки Vision Pro грають якісніше та гучніше. У Quest 3 я би оцінив динаміки на 6-7 з 10, а у Vision Pro на 10 з 10. Якщо буде дуже потрібно, то до них обох можна підключати бездротові навушники, а до Quest 3 навіть дротові, бо у них є 3,5 мм роз'єм. А що стосується передніх панелей, то у Vision Pro це глянцевий пластиковий захист, з яким потрібно поводитися обережно, бо його легше подряпати, аніж скло.
А у Quest 3 спереді тільки компактні віконця для камер та датчиків, які також краще не пошкодити. І по даному параметру то хотілося б сказати, що якість та преміальність перемогла, але в цьому випадку практичність корпусу та більш простіші матеріали, як пластик, роблять Quest 3, на мій погляд, більш кращим рішенням, бо вони в першу чергу комфортніші через меншу вагу. Особливо, якщо ще взяти до уваги, що у Vision Pro батарея зовнішня, тобто це ще додаткова вага. Хоча <laughs> спасибі, що вона якраз таки йде окремо, а не додатково на голові, бо вони б тоді були ще важчими. А для підключення цієї батареї використовується кабель, який також є зовнішнім і може ще за щось перечепитися під час використання. А у Quest 3 вона вбудована в окуляри, тобто ніякі додаткові кабелі вам не будуть заважати. Тому Quest 3 однозначно по даному параметру лідирує. Одягаючи дані окуляри, то в першу чергу зустрічаємося з режимом прозорості або наскрізним режимом. Це коли бачиш навколишнє середовище в окулярах за допомогою вбудованих камер. І якщо б я не спробував Vision Pro, то зображення, яке бачиш на Quest 3, можна було би вважати доволі непоганим. Але я вже знаю, яке зображення передає Vision Pro, і воно також є не супер чудовим. По моїм відчуттям, це десь як 720p, ну або щось між 720 та Full HD. А от Quest 3 для моїх очей виглядає десь як 360p. І чим гірше освітлення навколо, тим гірша картинка, і все стає супермильним та неприємним. А от камери на Vision Pro справляються краще, навіть при поганому освітленні, тому досвід з навколишнім середовищем на них приємніший. При цьому, коли на Vision Pro швидко рухаєш головою, то відчувається легке розмиття, а на Quest 3 в цьому плані все добре. Зате, якщо дивитися на рухомі об'єкти, наприклад, як ви рухаєте перед собою рукою, то на Vision Pro ці рухи відображаються чітко, майже як бачиш очима. А от на Quest 3 якраз навпаки з'являється легке розмиття. Також на Quest 3 трішечки більший кут огляду, що однозначно плюс, але на крайніх точках зображення навколишнього середовища, особливо коли там ваші руки, то воно так ніби заламується, а на Vision Pro нічого такого немає. Зображення по всій площині однаково хороше. Коротше, по передачі навколишнього середовища і по загальним враженням від цього режиму на обох окулярах, то Vision Pro, на мій погляд, цікавіший. І коли відкриваєш уже віртуальне меню та застосунки на обох окулярах, то одразу відчувається перевага Vision Pro, оскільки деталізація і чіткість текстів та різних об'єктів дійсно відчувається як 4К. В той момент, як на Quest 3 зображення таких елементів відчувається як 720p, ну можливо з натяжечкою як Full HD. А в деталізації різних 3D-об'єктів в тих же іграх то дуже добре видно так звану драбинку, тобто не вистачає зглажування об'єктам. Та й в цілому досить часто просто видно пікселі матриці дисплеїв. Мені особисто точно. Бо різниця помітна навіть при звичайному перегляді відео на YouTube, оскільки на обох воно не дотягує до 4К, так ніби дивишся відео Full HD, хоча й вибрав 4К. Але дуже добре відчувається, що щільність пікселів у Vision Pro набагато більша. Через це картинка м'якша та набагато приємніша, аніж на Quest 3. Тому по загальному враженню від уже повноцінного віртуального та особливо 3D контенту, який на Vision Pro відчувається, ніби ти виставив на ультра налаштування графіки, а на Quest 3 ніби на мінімальних налаштуваннях графіки. То в цьому випадку однозначно отримує перевагу та заслуговує на повагу Vision Pro. Що стосується керування, то між ними також є певна відмінність. На Vision Pro основним є ваш погляд та щипок двома пальцями вказівним та великим. Це по суті основа, і додаткове керування наразі не передбачено. А на Quest 3 в комплекті йдуть додатково два контролери та ще додатково є розпізнавання жестів руками, які в цілому працюють доволі схоже з Vision Pro, тільки у випадку Quest 3 на потрібний вам об'єкт ви також наводите руками, а не очима. Такий спосіб керування застосовується, якщо об'єкти знаходяться далеко, а якщо вони близько, то з ними можна взаємодіяти простим дотиком. Це працює на обох девайсах, тобто реалізація такого керування дійсно схожа. І саме такий спосіб керування на Quest 3, на мій погляд, є трішки менш точним, аніж це працює на Vision Pro. Плюс на Quest є багато застосунків, де розпізнавання рук не працює і обов'язково потрібно брати контролери. Та й випадкові спрацьовування на ньому ставалися набагато частіше, аніж на Vision Pro. Зате наявність у Quest 3 контролерів для керування є величезною перевагою при застосуванні в певних сценаріях, наприклад, ігри. Оскільки в будь-яких шутерах, тобто стрілялках, тримати в руці контролер так ніби це пістолет, якби більше зрозуміло та нативно, аніж це робити пустою рукою. Хоча ставлю на те, що з плином часу різного роду контролери все ж з'являться і для Vision Pro. І говорячи про застосунки та особливо ігри, то на мій погляд в цьому і ховається певна відповідь, чому у Vision Pro немає ніяких додаткових контролерів, принаймні на даний момент. Бо все ж повноцінних ігор, такі які доступні на тому ж Quest, як от дуже популярна та крута Half-Life Alyx, на Vision Pro немає, та й навіть якихось простіших також немає. А для тих доволі простеньких в більшості пазлоподібних ігор дійсно достатньо керування очима та руками. Тому я й кажу, що в мене є сподівання на те, що з часом, можливо вже навіть протягом якихось півроку, але з'являться вже більш крутіші та серйозніші ігри для Vision Pro, і разом з ними з'являться і додаткові контролери. І на даний момент точно можу сказати, що за кілька років існування VR-окулярів лінійки Quest, а перша версія вийшла ще в 2019 році, то за цей час назбиралася величезна кількість різноманітних застосунків і тим більше ігор. Тому в цьому плані Quest 3 дійсно набагато цікавіші на даний момент, аніж Vision Pro, навіть не дивлячись на те, що я раніше сказав про гіршу графіку в цих іграх. Бо коли починаєш грати, то вже через кілька хвилин перестаєш звертати увагу на незначні недоліки і просто занурюєшся в процес гри. Також, на превеликий жаль, але у Vision Pro є тільки англійська, як в системі, так і для набору тексту, а у Quest 3 є вже більша кількість мов, навіть російська, але немає української. Що стосується сценарію використання, то вони також відрізняються, оскільки завдяки тому, що на Vision Pro екрани при відкритті фіксують своє положення, Ви можете відкрити їх в різних кімнатах та різні застосунки або контент. Так, на Quest 3 при відкритті екрани також фіксуються, але вони це роблять біля ось цього невеличкого основного бару, навіть якщо відкрити декілька вікон. Тобто такий самий трюк, як з Vision Pro, по розміщенню різних екранів в різних кімнатах, тут, особливо штатними методами, не пройде. Можливо, є якісь сторонні застосунки. Або в даному випадку можна використовувати просто один якийсь застосунок, наприклад, той же YouTube для перегляду відео, який може замінити той же телевізор. Тому ось такого роду окуляри можуть бути корисними, коли ви в якихось подорожах та часто змінюєте місце проживання, оскільки знову ж таки він може замінити вам і телевізор, і певним чином ігрову консоль, а в цьому плані наразі Quest буде цікавіший, та, звичайно, той же смартфон, оскільки ви також можете використовувати їх для доступу в інтернет і, відповідно, для спілкування. Ще цікавий спосіб використання – це відображення вашого робочого середовища з ПК на Windows або macOS у ваших окулярах. Але Vision Pro наразі вміє працювати тільки з Mac девайсами, використовуючи один і той же Apple ID. При цьому можна відкрити всього один екран. Тобто, роблячи ось такий от Connect, екран на вашому Mac девайсі вимикається і починає відображатися в окулярах. А Quest 3 може працювати як з пристроями на Windows, так і на macOS, а зі спеціальними застосунками може відкривати навіть декілька робочих столів, що покращує загальний процес. І ось цей сценарій дійсно досить прикольний, оскільки і в першому, і в другому випадку ви не обмежуєтеся розмірами вашого монітору, а у випадку з Quest 3 ще й можете збільшити кількість моніторів. Але знову ж таки потрібно тримати в голові та не забувати про чіткість зображення, яку ви бачите на власному фізичному моніторі, та те, як ви це будете бачити на ваших віртуальних моніторах. Бо я спробував попрацювати в такому режимі з Vision Pro та з Quest 3, і у випадку з Vision Pro було трішки приємніше працювати, а з Quest 3 трішечки важче, через раніше згадану меншу щільність пікселів. Та й в цілому круто, що обом цим девайсам не потрібні якісь додаткові підключення до того ж смартфону чи до ПК, щоб працювати. Ні, вони мають власну повноцінну начинку, що дозволяє їм працювати повністю самостійно. У підсумку можу сказати, що я радий виходу Apple Vision Pro та тому факту, що вони дійсно підняли планку як мінімум по якості зображення, оскільки я впевнений, що на це звернуть увагу інші виробники і почнуть підтягувати свої продукти до схожого рівня. І я сподіваюся, ще й за меншу вартість, що стане плюсом для нас, споживачів. Що стосується нормальних повноцінних ігор для Vision Pro в порівнянні з Meta Quest, то їх дійсно в рази менше, я б сказав, мізерна кількість. Але нагадаю, що Quest на ринку вже кілька років, а Vision Pro всього <laughs> місяць з дати виходу. І думаю, десь уже через півроку список корисних і цікавих застосунків та ігор буде набагато більшим. Хоча все одно, вважаю, що Apple могла краще підготуватися та зробити адаптацію більшої кількості з уже готових застосунків та ігор під Vision Pro. Тому на даний момент Quest 3 дійсно виглядають більш цікавішим продуктом, особливо за свою вартість. Але подивимося, як зашвидко Apple зрівняє сили.
Бо все ж потенціал в їхніх окулярах закладений великий, тому будемо очікувати на його розкриття. Якщо захотілося познайомитися з VR-світом, то всі корисні посилання будуть під відео, щоб швидко придбати відповідний девайс в Техно Їжак. Своїми думками не забудьте поділитися у коментах, і з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.